Ти єдиний, корінь всіх чисел, але не елемент перерахування, бо єдність не допускає множення, зміни чи форми. Ти єдиний, і перед таємницею твоєї єдності губляться наймудріші з людей, бо вони не знають її. Ти єдиний, і твоя єдність ніколи не зменшується, не зростає і не може бути змінена. Ти єдиний, і жодна думка не може встановити тобі межі чи визначити тебе. Ти є, але не як щось суще, бо розуміння і зір смертних не можуть досягти твого існування, ні визначити для тебе, де, як і чому. Кожен повинен знайти тебе у собі. Олена Петрівна Блаватська. Основні вчення теософії.